Традиційно у цій порі на Лтаві для вас працюють Кременчуцькі новини. До вашої уваги 26 липня відбудеться чергова сесія Кременчуцької міської ради. ПАТ «Укртатнафта» Кременчуцькі новини побували на підприємстві. В центрі міста відбудеться безкоштовна фотосесія. Запрошуємо взяти участь. У міськвиконкомі відбулося засідання президії, під час якого обговорили питання порядку денного чергової сесії міської ради, яка відбудеться 26 липня. Про найважливіші проекти рішень у наступному сюжеті. 37 питань порядку денного. Перше – про звернення до Кабінету міністрів України та Міністерства оборони України щодо виділення коштів на фінансування військової частини А-1546 Збройних сил України та військової частини 3059 Національної гвардії України.
Це питання, воно виникло після того, як ряд наших колег-депутатів відвідали розташування військових частин, побачили ті проблеми, з якими стикаються захисники України, і вирішили, що окрім нашої допомоги по програмі необхідно додатково залучати кошти з державного бюджету.
Другий проект рішення про звернення депутатів Кременчуцької міської ради до Кабінету міністрів України та Державної екологічної інспекції.
Це стосується роботи підприємств Північного промислового вузла, тих наслідків, які має ця робота у вигляді сторонніх запахів в повітрі і збільшення звернень до медичних працівників кременчужан внаслідок того, що є певні екологічні несприятливі наслідки від роботи цих підприємств.
На черговій сесії міської ради мають депутати також заслухати звіт начальника управління патрульної поліції в місті Кременчуці про стан охорони громадського порядку, злочинності та результати діяльності. Відзвітують про свою роботу і заступники міського голови. Ще одне питання порядку денного чергової сесії міської ради – внесення змін до показників міського бюджету та ряд інших важливих питань. Міський голова Кременчука Віталій Малецький разом з керівником громадської організації «Кременчуцька міська організація роботодавців» Анатолієм Литвиненком провели робочу зустріч з виконуючим обов'язки голови правління ПАТ «Укртатнафта» Олексієм Плакасовим. Погляд зсередини на найбільше бюджетоутворююче підприємство Кременчука в наступному матеріалі.
Мета зустрічі – ознайомлення з роботою підприємства «Укртатнафта», об'ємами виробництва, з процесами, які можуть змінитися внаслідок збільшення податкового навантаження, обговорення перспектив подальшої співпраці з владою міста. Меру Віталію Малецькому та керівнику міської організації роботодавців Анатолію Литвиненку показали виробничі потужності. Про проблеми та перспективи розвитку нафтопереробного заводу керівнику міста розповів виконуючий обов'язки голови правління ПАТ «Укртатнафта» Олексій Плакасов.
Прежде всего хочу поблагодарить вас, Виталий Алексеевич, Анатолия Кузьмича, ваших заместителей И всех тех, кто изъявил желание решить проблему на месте. В прошлом году мы произвели 2 миллиона, а в позапрошлом мы производили 2,5. То есть как в стране пошел спад производства и экономики, также это коснулось и нашего предприятия. Поэтому мы надеемся на то, что власть нашего города, депутатский корпус ознакомится с работой нашего предприятия, вникнет в проблемы и подставит плечо, свое мужественное плечо нашему бизнесу, нашей промышленности.
Віталій Малецький зазначив, що міську владу турбує можливе скорочення робочих місць на підприємстві в разі підвищення податку на землю.
Если мы снижаем налоговую нагрузку, оставляем ее такую, как она была до этого, мы имеем гарантии того, что люди остаются на рабочих местах, они работают и получают ту заработную плату, которая у них была.
Мы постараемся на предприятии не провести сокращение, а сделать перераспределение, переучить людей, скажем, с маслоблока на другие работающие установки. Мы боремся за каждое рабочее место и делаем максимально возможное, чтобы сохранить весь наш коллектив. И все будем для этого делать. И вас просим, власть, подставьте нам, пожалуйста, плечо, дайте нам возможность вот эти вот год-два спокойно остановиться и стабилизировать ситуацию.
Керівництво Кременчука зацікавлене в тому, щоб найбільше бюджетоутворююче підприємство Кременчука нарощувало обсяги виробництва, створювало нові робочі місця та стабільно наповнювало бюджет міста.
Нужно действительно изучать работу предприятий, экономику предприятий. Благодарна за то, что вы нас сегодня пригласили к себе. Анализ и те цифры, которые мы сегодня еще обсудим, они дадут возможность планировать бюджетный процесс не только в 2017 году, но и в будущем. Потому что действительно нужно сохранить предприятия, сохранить рабочие места, сохранить ключевые налоговые поступления в местный бюджет, а это именно ПДФО, для того, чтобы планировать развитие и городского хозяйства на 2017 год, ну и, соответственно, не загубить промышленный потенциал города.
І вже у другій половині дня у міськвиконкомі відбулося засідання робочої групи з регуляторної діяльності за участі депутатів Кременчуцької міської ради. Присутні розглянули та обговорили проект регуляторного акта про встановлення податку на майно в частині плати за землю на території міста Кременчука у 2017 році.
Приємно, що Віталій Олексійович Малецький, значить, разом з делегацією відвідали наше підприємство. Ми подивились ті процеси. Мені дуже приємно, що Віталій Олексійович, значить, зустрівся з колективом, почув всі запитання, які всі відповіді почули наші працівники. От, відбувся діалог нормальний. І я прошу єдине, як депутатів і членів робочої комісії, все-таки Нам необхідно залишити 1% для наших підприємств, адже, я повторю, ми пливемо в одному човні, щоб, дай Боже, цей човен не перевернути і не стало гірше.
Надо оставить сегодня действующую ставку, что она есть. Надо пережить этот год, может быть, 17-й год переживем, а там полегчает. Ну что, мы же в городе живем.
Мер Віталій Малецький зазначив, що міську владу турбує ситуація, яка склалася на промислових підприємствах міста, оскільки стабільна робота підприємств – це запорука добробуту кременчужан, та підтримав озвучену раніше думку щодо зниження податку.
Сегодня мне хочется, чтобы было 4%, может быть, даже 12%, чтобы предприятия имели возможность платить. Но я понимаю, что нам, наверное, придется голосовать за один, для того, чтобы сохранить стабильность и дать возможность предприятиям еще один год поработать в тех условиях. Я не назову их тепличными, потому что налоговый пресс на них есть. И общегосударственные налоги и сборы нужно платить, и местные налоги и сборы нужно платить. Где мы можем, мы подставляем плечо, мы помогаем. Вместе до улучшения ситуации, вместе до того момента, когда вы сможете платить. Мы готовы идти на эти шаги.
У підсумку члени робочої групи вирішили винести на розгляд позачергової сесії міської ради цей документ з правкою щодо зниження податку на майно в частині плати за землю з 4% до 1%.
Українська вишиванка – наймодніший тренд цього року. До цього висновку прийшли світові експерти. Хто ж визнав традиційний одяг українців хітом сезону, дізнайтеся з нашого наступного сюжету.
Світ масово вдягає українські вишиванки, адже американське видання The New York Times опублікувало статтю «Неофіційний топ літа», в якій вишиванка названа трендом сезону. Автор матеріалу описав вишиванку як селянську блузку, що увійшла у всесвітній обіг. За словами авторів, вишиванка з джинсами або спідницею – це все, що потрібно, аби мати стильний вигляд. Просто будьте готові, що люди питатимуть у вас, звідки вона. Нам пощастило, ми з вами живемо на батьківщині вишиванки, і для того, щоб придбати класну та стильну вишиванку, не треба їхати до Америки. Досить просто замовити її у майстра або купити в магазині. Але якщо повністю дотримуватись традицій предків, національне українське вбрання повинна вишивати близька вам людина. У Кременчуці ж мода на вишиванки і не думає зникати, адже це носій традицій і культури нашого народу, один із символів вільної та незалежної України.
Ношу вишиванку, тому що це наша народна. І я за неї боровся, за нашу неньку Україну. Я військовослужбовець, був в зоні АТО. Вишиванка – це для мене одяг на кожен день.
Вишиванка може підкреслити індивідуальність кожної людини, адже сучасні вишиті сорочки настільки різноманітні, що неважко буде привнести національну нотку практично в будь-який спосіб. А які ж саме різновиди цього вбрання є у Кременчуці, дізнайтеся на загальноміському параді вишиванок. Масовий патріотичний захід відбудеться 24 серпня о 17 годині. Патріотична хода у вишиванках розпочнеться від Палацу культури «Кредмаш». Запрошуємо всіх!
Я підтримую Україну, і в цьому році я буду брати участь у параді вишиванок і надіну свою парадну вишиванку.
Вчора відбулося засідання робочої групи з питань визначення порядку забезпечення земельними ділянками учасників бойових дій, в тому числі учасників антитерористичної операції. На розгляді у виконавчому комітеті Кременчуцької міської ради знаходиться 1162 звернення щодо виготовлення графічних матеріалів від інвалідів війни, учасників бойових дій, в тому числі учасників антитерористичної операції. Із них 996 мають відповідний статус, 153 надали довідку про участь в АТО. 13 звернень від родин загиблих учасників бойових дій. Зареєстровано 4 земельні ділянки по вулиці Енергетиків для наступного відведення учасникам бойових дій антитерористичної операції, а також членам сімей загиблих. Члени робочої групи розглянули питання про проведення жеребкування на 97 земельних ділянок колишньому парку Депутатський та на 54 земельні ділянки для будівництва гаражів. Визначилися, що процедура жеребкування відбудеться 19 липня поточного року о 10 годині та затвердили склад комісії із жеребкування. Документи приймаються до 13 липня 2016 року включно. Хто ж з нас не фотографував? Здається, що немає нічого простішого взяти камеру і натиснути кнопку. Але робота фотографа набагато складніша, ніж здається на перший погляд. 15 липня у світі відзначається День фотографа. Саме тому наші журналісти розкажуть про секрети цієї професії.
Є лише мить між минулим і майбутнім. Саме ця мить, відображаючись у світлі, проходить через діафрагму і клацання затвору. Люди, які присвятили своє життя полюванню за миттєвостями, сьогодні святкують своє професійне свято – День фотографа. Кількість людей, які захоплюються фотографією, з кожним роком збільшується, тому як фототехніка стає доступнішою і до того ж удосконалюється. У наш час фотоапарат легко сховати у кишені, а якість зображення щороку зростає. Але професійні фотографи скаржаться, внаслідок великої конкуренції та доступності фото кількість клієнтів зменшилася. Кременчуцький фотограф Євгеній Дунаєвський розказав нам, що раніше на студійну фотозйомку люди по декілька годин стояли у черзі.
Стояли очередя, просто стояли очередя. Мы приходили утром на работу, уже под дверью стояли люди, и весь коллектив целый день был занят работой. Если говорить о сегодняшнем дне, это стало, ну, где-то раз в 10 меньше.
У Кременчуці любителі фотографії безліч. Проходячи місто, можна не один раз втрапити у кадр до аматорів або досвідчених професіоналів. За думкою фотографів, вчитися цьому ремеслу можна дуже довго. Але щоб досягнути успіхів, у фотографа повинен бути потяг до творчості та хист.
Человек должен видеть свет, композицию, человек должен видеть что-то прекрасное, увидеть черты лица, суметь передать вот настроение человека, его взгляд. Для этого должно быть что-то внутри.
Учиться мало. Можно учиться до бесконечности, но если внутри нет чувства прекрасного, чувства вкуса, ну, как и художник, как и фотограф, как и артист, им не станешь.
Також чоловік додає, що крім майстерності відчувати кадр, справжній фотограф повинен бути психологом, тому що для кожної людини потрібен свій підхід.
Так или иначе, ты с людьми общаешься, ты видишь их настроение, эмоции, чувства. И если человек наблюдательный, у него складывается какое-то определенное впечатление о людях, с которыми он встречается, общается. Вот это интересная профессия.
Кременчуцькі новини вітають всіх фотографів з їх професійним святом. Бажаємо ловцям миттєвостей, вдалого освітлення, креативних ідей та тільки щасливих облич в кадрі.
Кременчужан запрошують на безкоштовну фотосесію у центрі міста. Цієї п'ятниці з нагоди міжнародного свята Дня фотографа у сквері імені Олега Бабаєва відбудеться фотофест у вишиванках.
Загальноміські патріотичні заходи стали родзинкою Кременчука, адже Кременчук – серце України, місто справжніх патріотів. І своєю активністю та щирістю городяни це не раз доводили. А 15 липня справжніх кременчужан запрошують долучитися до фотофесту у вишиванках. Захід відбудеться в сквері імені Олега Бабаєва. Організатори діляться, що фотофест буде проходити у новому для нашого міста форматі – Open Space або відкритий простір.
Никто никому не будет мешать, все будут только друг другу помогать. Это мероприятие общения и мероприятие объединения, где соберутся люди, которые мыслят в одном едином ключе, люди, у которых Кременчуг в сердце, ведь Кременчуг – это сердце Украины, и мы одна большая дружная семья.
За словами Андрія, на заході буде організована вже традиційна масова фотосесія у вишиванках, ярмарка майстрів, конкурс малюнків на асфальті, патріотичний фейсарт, улюбленець малечі козак-велетень, живі скульптури та багато цікавинок.
Активности в сквере имени Бабаева начнутся уже с 11 часов. С 11 часов начнет работу ярмарка, большая ярмарка наших кременчугских мастеров, которые все делают собственными руками. С часу начнется зона библиотеки. Наши уважаемые библиотекари приготовили для нас много сюрпризов. И в 18:00 уже непосредственно начнется фотофест «Вышиванка», куда мы приглашаем всех в вышиванках пофотографироваться в нашем любимом месте отдыха.
Отже, запрошуємо кременчужан яскраво завершити робочий тиждень та завітати цієї п'ятниці до скверу імені Олега Бабаєва за приємними та позитивними враженнями від фотофесту у вишиванках.
Дивіться нас в Ютубі. В ефірі Лтави зустрінемось вже за добу. Вдалого вам дня!